Равневий молебень, Лоританська літанія до Пресвятої Діви Марії. Господи, помилуй, Христе, помилуй, Господи, помилуй. Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас, Отче Небесний Боже, помилуй нас, Сину Відкупителю Світу Боже, помилуй нас, Духу Святий Боже, помилуй нас, Свята Трійце Єдиний Боже, помилуй нас. Свята Марія, за нас, свята Богородице Діво, молись за нас, свята Діво над Дівами, молись за нас, Мати Христова, молись за нас, Мати Церкви, молись за нас, Мати милосердя, молись за нас, Мати Божої благодаті, молись за нас, Мати надії, молись за нас, мати непорочна, Молись за нас, Мати пречиста, молись за нас, Мати Невинна, молись за нас. Мати незаймана, молись за нас, Мати наймиліша, молись за нас, Мати предивна, молись за нас, Мати доброї поради, молись за нас. Мати Творця, молись за нас, Мати Спасителя, молись за нас. Діво розсудлива, молись за нас, Діво шанована, молись за нас, Діво прославлена, молись за нас, Діво могутня, молись за нас, Діво ласкава, молись за нас, Діво вірна, молись за нас, дзеркало справедливості, молись за нас, престоли мудрості, молись за нас, причину нашої радості. Молись за нас, Амфоро духовна, молись за нас, Амфоро славна, молись за нас, амфоро велична побожності, молись за нас, Троянду духовна, молись за нас, вежо Давида, молись за нас, вежо зі слонової кості, молись за нас, Доми золотий, молись за нас, ковчегу завіту, молись за нас. Брамо Небесна, молись за нас, зори світанкова, молись за нас, зцілення хворих, молись за нас, прибіжище Грішних, молись за нас, Тіх мігрантів молись за нас, розраду скорботних, молись за нас, допомогу християн, молись за нас, царице ангелів, молись за нас, царице патріархів, Молись за нас, царице пророків, молись за нас, царице апостолів, молись за нас, царице мучеників, Молись за нас, царице сповідників, молись за нас, царице Дів, Молись за нас, царице всіх святих, Молись за нас, царице без гріха первородного зачата, молись за нас, царице на небо взята, Молись за нас, царице Святого Розарію, молись за нас, царице сім'ї, молись за нас, царице миру, молись за нас, царице України, молись за нас. Анче Божий, що береш гріхи світу, Господи, прости нас, Анче Божий, що береш гріхи світу, Господи, вислухай нас. Анче Божий, що береш гріхи світу, помилуй нас, молись за нас, Пресвята Богородице Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових. Молімося, просимо тебе, Боже, дозволь нам, Твоїм слугам радіти тривалим здоров'ям душі і тіла, і за славним заступництвом Пресвятої завжди Діви Марії. Звільни нас від земних скорбот і обдаруй вічною радістю через Христа Господа нашого. Амінь.